І всім привіт, дорогі друзі, на каналі Міха Бро. Сьогодні останній день у Вінниці, третій день. На вулиці падає дощ. А ми вже виселяємося з готелю. Так, сховалися ми на білі зупинки. Ну, коротше, в зупинці ховаємось. Тут трамвай їде. Правда, нам нужна именно ця колія, а не ця. Дощ вальохає, все мокре, ай-яй-яй. Йдемо на закриття виставки. Ух. У мене калюжі. Ух. О, новий експонат привезли на закриття. О, субмарина в розрізі. Двигуни. Моторний відсік. Угу, так, це вже центральний отсек з рубкою. Добре.
Чемна вихована людина.
Все це вручну зроблено. Торпеди. Прикольно.
Кирил, Кирил, де ти є?
Так, це вроді знімав. Це вроді теж. Тут я, звичайно, пам'ятаю. Уже. Вроді це вже знімав. А це? Не, я такого вже не пам'ятаю, мабуть, привезли.
Море? Да.
Така от модель. Така.
Когда будеш дома говорити?
Так. Є. Тут голоса. Уже бали. О, себе знайшов.
Міша, пошли. Міша.
Всі ходять піаряться, а я кажу, пузатий, тут кажу, чухається в квартирі.
Даже щось отримав.
Так,
Ще одну грамоту, ой, диплом отримав. Тоже за участь. Так, от уже зібрав. Хоуп і Субмарина теж там. Все, змагання закінчені. Ось так виглядає кінець виставки. Всі тут суетяться, всі вже запаковують своє чудо. О, всі тут суетяться. Ну то все, біля актового залу.